Доброго ранку, мої хлопчики і дівчатка! А ви знали, що з давніх давен, коли ще не було ні фабрик, ні заводів, посуд не купували в крамницях, а виготовляли їх своїми руками гончарі з глини. А щоб він був привабливий, оздоблювали його різними візерунками. Ось подивіться, глечик, як гарно розписаний, горщик. Дітки, а ви б хотіли навчитися створювати гарні візерунки на посуді? Тож давайте прикрашати орнаментом глечик. Але спочатку послухайте цікаву розповідь про національний український посуд.
З давніх давен в Україні розвивалося гончарське виробництво. Люди користувались глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні та відомі за її межами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різьбити по дереву, виготовляли кераміку. Ця майстерність передавалась із покоління в покоління. Ось це керамічний посуд. Його виготовляють гончарі, а потім розписують спеціальними фарбами. Використовують у розписі рослинні елементи, квіти, гілочки, листочки та геометричні елементи, крапочки та лінії. В горщику готували та зберігали їжу, а глечик є для зберігання молока, сметани та квасу. Український народний посуд – це надбання нашого народу, яке ми повинні шанувати.